У доробку Ніни Токової більше 100 ескізів килимів. Раніше вона створювала їх із геометричним орнаментом, тепер надає перевагу рослинному. Приблизно місяць потрібно, щоб зіткати виріб розміром метр на метр. Починає жінка з ескізу та виготовлення шаблону.
По кольоровому ескізу викрашуються всі кольори, відтінки, які тобі потрібні. Засновується станок і всидчивість, і результат.
На виставці 8 килимів. Довершують експозицію вишиті рушники матері майстрині. Ткати килими та створювати ескізи орнаменту Ніна ТоковА навчилася у Решетилівському професійно-технічному училищі. У цьому ж селищі працювала на фабриці художніх виробів. Згодом стала головним художником підприємства. Свої роботи майстриня і раніше представляла на виставках. Кілька з них опинилися за кордоном.
Влітку цього року на Канаду 3 роботи робила. Росія, Греція, посол Греції придбав, Швеція.
Відкрили виставку у вузькому колі колег та друзів із Решетилівки, Полтави та Нових Санжар, де зараз живе килимарка. Із тезкою, вишивальницею Ніною Іпатій познайомилися під час навчання. Тоді почали разом працювати.
Було в нас в майстерні дві Ніни Іванівни і дві художниці. Кожен працював у своїй галузі. Ніна Іванівна себе проявила як дуже талановита, усидчива, дуже хороший друг, надійний.
Виставку «Килимова мелодія» відкрили у Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного. Триватиме вона місяць. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.